З українського боку сьогодні галицьких кухарів буде представляти кухар Кумпеля Ігор Масний. Оплески. Старого млина Тернопіль Ігор Загородний. З польської сторони шефи краківських ресторацій Позлотов Піпл Бартоломей Овчарек та Галіція Поколеї Павел Войтига. Тепер трошки про те, що в нас буде відбуватися. Ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні, наші кухарі сьогодні приготують дві страви. На перше в нас буде зупа помідорова, і на друге в нас будуть карманадлі з грибною поливою.
Co to są karmanadle?
Карманадлі? То є така е, свина відбивна.
To było, to, to było pytanie, które mnie męczono przez ostatni tydzień czasu z wszystkich mediów ukraińskich. Co to są karmanadle?
Карманадлі.
Taka fajna.